Незважаючи на те, що вже четвертий місяць поспіль, відповідно до закону України про порядок проведення реформування системи охорони здоров'я у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Києві, в Вінниці продовжується робота по покращенню якості надання медичних послуг на первинному і на вторинному рівнях, яка була розпочата ще до впровадження революційної реформи.
Я свою точку зору щодо підходу до реформування міської медицини говорив не один раз. І хочу сказати, що 2 тижні назад на рівні віце-прем'єр-міністра Раїси Василівни Богатирьової проходила нарада з точки зору от міської медицини в тому числі. І в мене є таке поки що очікування, що буде змінений підхід до міської медицини. І якщо це відбудеться, ми зможемо врегулювати ситуацію. У нас фактично немає варіантів. Тобто ми повинні виконувати закон.
Вже до кінця травня у лікарні «Центр матері та дитини» розпочне роботу оновлене реанімаційне дитяче відділення. Лікарня «Центр матері та дитини» складається з акушерського та педіатричного корпусів. Зовсім скоро у педіатричному корпусі розпочне роботу дитяче анестезіологічне відділення на 6 ліжок та палати інтенсивної терапії, де зможуть перебувати діти від наймолодшого віку до 18 років. Тут також створені умови для спеціального перебування матері та дитини.
На екран виводиться, ми можемо побачити все: стан дитини, стан і мами тієї ж самої. Чи може вона здійснювати догляд за цією дитиною, так як ви ж розумієте, що у нас пологовий будинок. Саме головне наше завдання – надавати більш якісну допомогу дитячому населенню від місяця до 18 років. От я все-таки думаю, що от це відділення, в цьому відділенні люди зможуть працювати більш якісніше, надавати більш доступнішу допомогу, і дітки будуть отримати більш якісніше лікування.
Оновлено у лікарні і приміщення приймального відділення дитячого стаціонару. Зроблено поточний ремонт дитячого анестезіологічного відділення та палат гінекологічного відділення. Придбано медичне обладнання, опромінювач фототерапевтичний, фетальний монітор, функціональні ліжка, монітор насичення киснем, ручний легеневий мішок. А минулого року тут було відкрито нове реанімаційне відділення для жінок з відеоспостереженням.
У нас нове обладнання, воно дозволяє реанімувати жінок при невідкладних станах. Це в нас рік назад з'явився хороший ремонт, євро, все хорошо, камери, ми дуже набагато легше слідкувати за жінками. Це нам дуже допомагає у роботі, набагато все краще.
Зазнала змін і міська лікарня швидкої медичної допомоги. Для прикладу, протягом останніх 2 років зроблено сучасний ремонт на третьому поверсі стаціонару, де розміщувалось терапевтичне відділення та створені комфортні умови. Після ремонту це приміщення розподілено на дві частини. В одній розмістилось власне саме терапевтичне відділення, а в іншому крилі тепер лікуються пацієнти з гострим порушенням кровообігу.
Вы находитесь в самой сложной, в самой тяжелой в самой многофункциональной клинической больнице нашего города. Почему? Потому что все острые хирургические случаи, все травмы поступают именно в наше отделение.
На першому поверсі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 триває ремонт під створення сучасного муніципального діагностичного центру. У його складі буде три відділення – рентгенодіагностичне, ендоскопічне та експрес-лабораторія. Тут проводитимуть рентгенодіагностику, комп'ютерну томографію, ультразвукові та ендоскопічні дослідження та обстеження на мамографі. У центрі зможуть пройти обстеження жителі міста, маючи відповідне направлення лікуючого лікаря.
В другій половині червня місяця ми зможемо здати його в експлуатацію і вже розпочати, я думаю, що там наприкінці червня, на початку липня розпочати роботу. Все абсолютно нормально і саме головне, що 23 квітня вже вийшло обладнання, яке буде 7 числа в порту Одеса. Лікарі навчаються, які будуть працювати. 2 тижні потрібно на устаткування, на монтаж і пусконаладку. І все абсолютно нормально. Є певні моменти щодо загальнобудівельних робіт, але я думаю, що вони не такі важкі, не такі складні і вони будуть вирішені.
Діагностичний центр створюється повністю за позабюджетні кошти за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Ізраїлю та благодійного фонду Петра Порошенка. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».